Кафедра автоматизації, комп'ютерні інтегровані технології та робототехніка представляє гру «Ремесло знань». Ви можете обрати дві основні персонажі. Ваш вибір – системна інженерія СІ. Спочатку твій рівень перший. Знання та вміння невеликі. Ти виконуєш різного роду місії, вивчаєш дисципліни, серед яких програмування, програмування мікроконтролерів, інтернет-програмування, комп'ютерні мережі, проєктування автоматизованих систем, теорія автоматичного управління, архітектура комп'ютерних систем, технології програмування комп'ютерних систем, робототехніка та багато іншого. В результаті проходження цих завдань твої вміння зростають, ти підкоряєшся нові нові висоти. Основними місіями на кафедрі КІТАМ є практика і робота у Польщі на заводах ел джі і Джедал, компанії Овен, Укрнітех, Камоц. Також отримання другого диплому у Франції, Німеччині та Польщі. При досягненні максимального рівня твоїми знаннями та вміннями будуть уміння розробляти та супроводжувати технічні системи, управління технологічними процесами, технічними об'єктами та бізнес-процесами. Розробляти програмне забезпечення систем автоматизованого управління на основі сучасних інформаційних технологій, теорії управління та прийняття рішень, новітніх технологій програмування і методів штучного інтелекту. Свої знання та навички ти можеш застосувати, працюючи програмістом, спеціалістом по системній техніці, управління системами автоматики, аналітиком комп'ютерних та робототехнічних комплексів, програмістом у відділі автоматизованих систем управління підприємств у фірм Senior Software або к'ю ей Engineer, адміністратором інформаційних комп'ютерних систем і мереж System Engineer or Administrator, координатором і менеджером ай ті-проєктів. Фахівцем в області розробки впроваджень комп'ютеризованих інформаційно-керуючих систем, що охоплює процеси проєктування, реалізації, тестування, впровадження та підтримка складних систем. Гравець, зроби правильний вибір. Якщо після цього почутого у тебе залишилося питання, приймальна комісія нашого університету відповість на всі ваші питання залюбки.